Всім приветик! Сьогодні хочу розказати вам про звукову карту Creative Sound Blaster п'ять один V X. Так вона показується в, е, на комп'ютері в обладнанні. Отак виглядає оригінальний інсталяційний диск для звукової карти Sound Blaster п'ять один V X. На цьому диску оригінальному є драйвери під Windows X P і Windows Vista. По об'єму він читається дисководом як S B Install. По об'єму він має двісті тринадцять мегабайт. Зараз розкажу вам, що став. До речі, зараз я ж записую вам а, звукову частину якраз через цю звукову карту. І от ви бачите менюшка, яка вже поставилась на комп'ютер. Sound Blaster п'ять один V X. І тут є чотири ярлики. Перший ярлик називається Creative E A X Settings. Давайте запустимо. Так, в панельці тут в програмі написано, що це обладнання S B п'ять один. Тут от Enable Audio Effects я виключив, включив. Тут багато ефектів різних. Якщо я зараз поміняю ефект, відповідно, інший має бути звук мого голоса. Поставив арена, алея. Хай буде алея. Ні, хай буде City. City. Так, тут є різні настройки. Технологія E A X H D використовується. Ця технологія використовується, наприклад, на синтезаторах Casio. І синтезатор Casio, який продається в магазині з технологією E A X H D, там коштує тисячу доларів, може і більше. І є ця от технологія E A X H D на цій звуковій карті, яку можна купити там на, в інтернеті за копійки. І так, одну програмку ми подивились. Тепер друга програма у нас Creative Speaker Settings. Ця програма нам дозволяє настроїти під наші колонки звукову карту. І так, так, так. Одним словом, тут є різні настройки. Також тут можна Що я нажав тут кнопочку. Ага, запустилося E A X. Нажав таку кнопочку. Запу... Ага, от запустився Surround Mixer. От якраз тут я включив мікрофон. Включив запис мікрофона. Так, далі у нас тут є. Ага, Creative Surround Mixer я вже вам включав. І тут є ще така опція Device Control. Тут написано, що це P C A U S B. Тобто, ну, я не, не знаю, що це. Але це от всі програми, які, от якщо ви дивилися моє відео про Sound Blaster Audigy чотири, то ви бачите, що тут і Creative Audio Console, тут і Creative Diagnostics, і Creative E A X Console H D якості, Creative Graphic Equalizer є, Creative Media Source D V D, є Creative Smart Recorder, є Creative Speaker Calibrator, є Sound Phone Bank Manager, це то піаніно, яке має сто двадцять сім різних інструментів і барабани. Це то саме, що синтезатор за тисячу доларів. Ну і Wave Studio для роботи з музичними файлами, щоб їх редагувати. А от Sound Blaster п'ять один V X S B десять сімдесят. То тут є тільки от чотири програмки. Ну і ще документи. Тут є чотири програмки: Creative E A X Settings. І я вам скажу, що цей Creative має набагато менше можливостей, ніж в звуковій карті Sound Blaster Audigy чотири. Тут, тут крутіше. Значить, тут є Creative E A X Settings. Також цей от S B десять сімдесят є Creative Speaker Settings, Creative Surround Mixer і Device Control. Одним словом, тут є все, що необхідне для того, щоб грати в ігру, слухати музику, дивитись кіно, працювати з різними звуками, музичними програмами. От зараз хочу вам розказати про одну дуже класну фірму, на якій ви можете купити собі недорого кльову гітару. Можете зремонтувати свою стару гітару. Можете продати якусь погану гітару і отримати від цієї фірми гроші за погану гітару. Можете обміняти погану гітару на класну гітару. Можете замовити уроки гри на гітарі. Також в наявності є музична література.
По укулеле, гітарі, синтезаторі, ударній установці, інших музичних інструментах. Підписуйтесь на канал, ставте лайк.